Так, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому не варто худнути. Ніколи не худни, якщо. Це дуже цікава тема, і вона дуже важлива. Дивись це відео до кінця, став лайк, підписуйся, і ти зрозумієш, чи тобі воно взагалі треба, не треба, і ти зрозумієш взагалі, чому в тебе раніше не вдавалось отримати якісний результат і постійно вага поверталась. Дивись, перша причина, те, що ти намагаєшся схуднути для когось. Для інстаграму, для лайків, щоб тебе похвалили, щоб щось комусь довести. Ти худнеш ради чоловіка, ради жінки, хлопця, дівчини. Або, можливо, тобі хтось сказав, ти товстий, ти товста, тобі пора щось з собою робити. Дивіться, коли буде ось таким чином іти у вас мотивація, схуднення буде. Потім знову вага повернеться, тому що ви досягли певну якусь ціль, а ціль була зовсім не ваша. І ви це робили просто це для когось. І так ніколи не буде результату. Ніколи не буде результату. Якщо до мене приходить людина, наприклад, я не визначаю цієї, знаєте, внутрішньої потреби, не бачу усвідомленості, а бачу, що це треба зробити, отакий, знаєте, челендж, схудни, покажи, яка ти кльова, який ти кльовий, щось комусь довести, реалізуватися завдяки цьому. Ні. Воно не працює так в довготривалій перспективі. Якщо ви хочете заради схуднення реалізувати, щось комусь довести, підвищити там цим самооцінку, просто що от я отак от молодець, воно не буде працювати в довготривалій перспективі. І ось чому. Тому що коли ви це робите, це ви робите на мотивації, скажімо, самоутвердитися, да? Самоутвердитися. І воно не буде так працювати зовсім. Чому? Тому що ви повинні вже себе цінувати. Ви повинні розуміти, що ви вже є цінні. Так, звісно, робота над собою буде укріпляти вашу самооцінку і давати вам впевненість. Однозначно. Буває таке, що людина дійсно спочатку проходить через те, що робить це для когось, а потім приходить самоусвідомлення. І оце самоусвідомлення, воно дуже важливе. А як воно починається? З яких думок? А з тих думок, що ви думаєте, я хочу краще жити, я хочу краще себе почувати, я хочу впевненіше себе почувати, я хочу бути здоровою, щасливою. І це повинне бути бажання до внутрішніх змін дуже велике. І тільки якщо воно буде, то звісно, зміни будуть не на місяць, не на два, а це будуть зміни на все життя. І навіть якщо станеться щось негаразд, ви там травмуєтесь, захворієте, ви втратите свою форму, якщо у вас є внутрішня оця цінність, що ви хочете класно виглядати не для когось, а для себе, ви хочете кайфувати від себе, ви хочете, щоб відчувати кожен м'яз, ви хочете, щоб спина не боліла, не боліла коліна, ви хочете і в 80 років бути офігенними, класно відчувати. І вам насрать, що говорять інші, То, звісно, ви тоді можете досягнути крутих результатів і буду радий вас бачити в себе в команді. Якщо дійсно ви хочете змінитися, не, ще раз кажу, не то, що це челендж, не то, що це модно, не то, що це хештег поставити, не то, що стати там популярною, довести щось комусь. Ні. Ви повинні кайфувати в першу чергу від цих змін і хотіти внутрішньо помінятися, змінитися, розумієте? І відновитися, і відчувати цю енергійність, відчувати цю радість, відчувати цей кайф від цього тіла, що це тіло може багато чого зробити в цьому житті, а не просто пхати в себе бутерброд з ковбасою і гамбургер, і куча солодкого. Хоча і це можна, якщо робити грамотно і тримати певну рівність калорійності, і нічого страшного немає. Розумієте? Просто має бути внутрішнє сильне бажання. Внутрішнє. Якщо його немає, якщо ви, ну, було б непогано схуднути, ну, можливо, а Tonisprint розвесели мене, покажи щось, давай зробимо там, знаєте, всякі, куча всяких таких забаганок є, шелухи оцею. Ну, хочете, можете повеселитись, зробити а-ля галочку поставити, я щось намагався, намагалась зробити, ну не вийшло. Так багато часто люди роблять і купляють собі якийсь псевдомарафон, чи якусь херню і думають, що це щось може змінити. Ні. Має бути внутрішнє усвідомлення і сказати, все, хватить. Я хочу офігенного класного життя, класного самопочуття і почувати себе офігенно. І тільки коли будуть отакі ось внутрішні бажання, тоді пишіть мені, я вам зразу допоможу. Тому що з такими людьми приємно працювати, які хочуть офігенних змін і на довгий період часу. Я готовий вас навчити, розказати, і в мене є для цього програми, називаються «Наставництво», де я веду людину від точки А до точки Б, і ми міняємо кардинально спосіб життя, але в кайф. Можна їсти і солодке, можна і не їсти солодке, можна багато чого їсти, кайфувати і змінюватися. Якщо тобі було цікаве відео, ти отримала чи отримав порцію мотивації, став лайк, пиши комент обов'язково, що я бачив, це відео зайшло. Якщо не зайшло, ну будемо знімати якесь інше, щоб доносити вам краще інформацію, можливо, якимсь іншим цікавішим способом. Лайк, підписка, поширюйте друзям. І з вами був Tonisprint, Антон Яловик, доктор наук, доцент і да-да-да-да, і багато можна ще перераховувати, тренер, нутриціолог. Все, пока.